Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна». Це програма «Відкрита студія». І сьогодні будемо говорити про пільги чорнобильцям. Дочекайтеся за мить. В студії Олена Кравченко, експерт із соціальних питань і кандидат юридичних наук. Про пільги чорнобильцям. Що скасовано, що змінено, на що це може вплинути. 30 років вже минуло з дня Чорнобильської трагедії. Існує єдина база реєстрів. Скільки на сьогоднішній день там зареєстровано людей у статусі ліквідаторів?
Я б хотіла вас поправити, сказати, що єдиної бази, єдиного реєстру чорнобильців немає. Він був в свій час в Міністерстві надзвичайних ситуацій. От, однак, коли передали чорнобильські питання, соціальний захист до Міністерства соціальної політики, це в 2004 році, базу цю, реєстр цей не передали. Тому, власне, на сьогодні управління соціального захисту збирають самі статистику, і це просто статистичні дані, скажімо так. І цю статистику подають наверх.
Цей реєстр ми не можемо взяти в Міністерстві надзвичайних ситуацій, взяти у Міністерства там соціальної політики і сказати, що у нас там 50 тисяч, наприклад, там чорнобильців, там ліквідаторів.
Ми можемо це зробити, але вже цей реєстр дуже застарілий і потрібно значна частина коштів для того, щоб реабілітувати цей реєстр. Тому, власне, я думаю, що це, якщо це можна зробити, то це потребує дуже великих коштів, дуже великих грошей.
А зараз держава взагалі знає, скільки у нас живе чорнобильців, ліквідаторів і людей, постраждалих від Чорнобильської трагедії.
Абсолютно, да. Да.
Щось там змінюється. Ну, наприклад, там, здається, змінили, там, скасували четверту Чорнобильську зону. Так?
Угу.
Це на що вплинуло? На те, що держава вже менше витрачає грошей, да, на якісь там компенсації, там, на якісь пільги.
Угу, абсолютно. Власне, ліквідували четверту зону, зона посиленого радіоекологічного контролю. От, і люди, які проживають на забрудненій території в зоні посиленого радіоекологічного контролю, вони не мають права на пільги, які в них були. Власне, основна частина, основна пільга для них була така дуже важлива – це зниження пенсійного віку. От, тому, власне, на сьогодні, крім того, четверта зона, четверта категорія могли переходити при встановленні групи інвалідності. І коли групу інвалідності зв'язували з Чорнобилем, значить, ці люди переходили в першу групу інвалідності і, звичайно, отримували пільги, компенсації, які передбачені для чорнобильців. На сьогодні ми маємо, от, власне, я нещодавно мала зустріч з жителями Славутича. В них дуже багато дітей, це четверта зона, зона посиленого радіоекологічного контролю. В них дуже багато дітей на сьогодні народжується з фізичними вадами. Вот. І, власне, як цих дітей захистити? Все ж таки це чорнобильське питання, да? Соціальний захист мав би бути для цих дітей. Однак влада підійшла непомірковано до цього, тому що були наукові дослідження, де який рівень забруднення, да? І не можна було підходити так, от сьогодні взяли, відмінили всю четверту зону, да? Не ідентифікуючи її. Я розумію, коли четверта зона Пуща Водиця, це зона санаторно-курортна зона. Там зрозуміло, що можна відміняти, туди їдуть люди відпочивати, п'ють воду, там вже чиста зона. Да? А коли це брати там Славути чи інші, там Ровенська область, чи інші території, вони ще є, залишаються забрудненими. І цих людей потрібно підтримувати. Там зона посиленого радіоекологічного контролю, да, дійсно потрібно постійно вимірювати радіацію і відповідно до цього вже там приймати якісь рішення, можливо, там меншу кількість пільг дати, да, якісь, але, ну, власне, соціальний захист має бути за цими людьми. По-перше. По-друге, на сьогодні 730 чоловік в Київській області, це тільки в Київській області, мають ракове захворювання. Це захворювання пов'язане з Чорнобильською катастрофою, з Чорнобилем. І вони на сьогодні, ну, не мають права перейти в цю першу категорію, пов'язати свою інвалідність з Чорнобилем, хоча це все ж таки наслідки Чорнобильської катастрофи. Тобто я вважаю, що підхід неправильний. Тобто реформи потрібно робити правильно, потрібно робити з поглядом в майбутнє, вивчити питання, да, чи можливо це робити. Так, щоб було зрозуміло, що в 2010 році було виділено 10 мільйонів на 10 мільйонів на інвентаризацію цих зон радіоекологічного забруднення. І були зроблені наукові дослідження, наукові висновки, але тільки в 2014 році відмінили ці зони. Потрібно було зробити ще раз наукові дослідження, виміри радіації, і тоді було б зрозуміло, чи слід відміняти, чи все ж таки слід якісь зони залишити, тому що, знову ж таки, народженість, смертність, вона перевищує, ну, скажімо, перевищує нормальний стан життя. Да? Тобто має враховуватися це питання, і людей має захищати соціально.
Ви сказали про те, що дії влади не помірковані, так, якісь там необґрунтовані, можливо.
Натомість... Абсолютно, да. Угу.
А люди це бачать і виходять на акції протесту.
Абсолютно. Абсолютно, да.
А про акції протесту ми поговоримо у наступній частині нашої програми. За мить дочекайтеся. Отже, влада скасовує, наприклад, там пільги або там четверту зону, і ми знаємо, що наприкінці березня чорнобильці прийшли до Яценюка, тодішнього прем'єр-міністра, перекривши Грушевського.
Угу. Угу.
Детально можете розповісти про цю акцію, що вимагали?
Так, може, звичайно. Абсолютно можу.
Я хочу сказати, що взагалі за рік було 5 акцій протесту. Тобто при жодному уряді, я 10 років працювала в Міністерстві соціальної політики, я пам'ятаю кожного міністра, працювала з багатьма міністрами, з 11 міністрами працювала. Коли прийшла Королевська, в міністерстві казали, що гіршого міністра не було. Але коли прийшов Розенко, вони сказали, тепер ми зрозуміли, що Королевська була не найгіршим міністром. Но я думаю, що те саме зрозуміли і чорнобильці, коли вдови, учасники ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи півроку стояли під кабінетом міністрів, чергували днем і ночі. І я до них там виходила, казала, що, ну, власне, повинен бути якийсь або переговорний процес, або закінчити з цією акцією. Ну, власне, люди надіялись на те, що, ну, цією своєю акцією, тим, що вони там стоять, вони щось доб'ються. От. І в березні, до цього, значить, чорнобильці зібралися і пішли з акцією протесту під Міністерство соціальної політики. Однак в Міністерстві соціальної політики двері закрили на замок і жодну людину не впустили, і жодна людина з міністерства не вийшла, щоб поговорити з цими ліквідаторами, чорнобильцями, з вдовами, переселенцями, хто прийшов і що вони, власне, хочуть. Двері закрили на замок.
А що хотіли тоді наприкінці березня?
Наприкінці березня вийшли щодо підвищення пенсійних виплат, соціальних виплат. Да? У нас на сьогодні у чорнобильців 15% знімають з пенсії. І, ну, власне, це не є правильним, тому що цим людям на сьогодні потрібно лікуватися. В них значні кошти йдуть на лікування. Я вже не кажу на там засоби реабілітації, на, ну, житлові питання. Да? Власне, програма по засобам пересування, тобто це отримання, я вже не кажу за отримання автомобілів, це і коляски, і костилі, ну, вона на сьогодні закрита, вона не працює. В бюджеті не закладено жодної копійки на цю програму. І це, ну, знаєте, власне, коли дивишся на цих людей, виникає от якась, знаєте, жаль про те, що, ну, як же ж так може влада вчинити з людьми, як же так можна? Тобто я розумію, там на якісь програми, на які там, ну, понад забезпечення, а це необхідність людей цих.
А акція протесту до чогось призвела? Ну, тобто хтось вийшов, щось пообіцяв і...
Абсолютно. Жодного працівника з міністерства ніхто не вийшов. Міністр соціальної політики Павло Розенко не вийшов до людей. І люди постояли, постояли. Да, це була там велика акція протеста, але жодний працівник Кабміну, жодний представник уряду не вийшов до людей. Такого не було ні при яких обставинах ніколи. Тобто за весь там всю незалежність України такого не було.
А нібито 12 квітня історія повторилася, да? 50 там осіб перекрили рух трасою Київ-Харків.
Було таке.
Да, абсолютно, да.
Ця акція теж ні на що не вплинула?
Теж ні на що не вплинула, люди вийшли, люди, власне, хочуть гідного пенсійного забезпечення. Вони кажуть, дайте нам пенсійне забезпечення, і ми, власне, зможемо себе якось, ну, зарадити собі. Тому що ми на сьогодні, от дивіться, 60 мільйонів в 2015 році було виділено на медико-санітарне забезпечення. Програма називається «Медико-санітарне забезпечення та лікування онкохворих». В Міністерстві соціальної політики не було розроблено належного порядка, як використовувати ці гроші. І області реалізували області, департаменти. Області, департаменти не знали, як реалізувати ці гроші, тобто постанова була, ну, дуже ніяка просто. І закуповували просто миючі засоби, хлорку, там, якісь супутні товари. Жодна копійка не пішла ні на онкохворого, ні на складну операцію, жодну копійку не змогли використати. Тобто гроші є, а використати їх ми не можемо.
Так. Але все ж таки, після цих двох акцій протесту, ну принаймні двох, да, Верховна Рада прийняла закон України про внесення змін до закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Да. Угу.
Щось змінилося? Можливо, там повернули якісь пільги, нормативи там кажуть, цим нормативним актом парламент відновив низку пільг. Це так чи ні?
Угу. Да, там низка пільг була, поверталося санаторно-курортне лікування для дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, поверталося харчування, добавлялася пільга. Якщо в нас є така пільга у чорнобильців, що якщо ліквідатор помер, да, і його смерть пов'язують з наслідками Чорнобильської катастрофи, його вдова має право на пенсійне забезпечення цього ліквідатора. От. Однак, ну, цю норму також заклали в цей законопроект. Крім того, скасовувалися 15% на сьогодні забирають у чорнобильців не начебто на АТО. Да? От. І ця пільга поверталася, тобто в чорнобильці немає пенсії, у них возміщення за утрату здоров'я, возміщення ущерба за утрату здоров'я, тобто відшкодування шкоди за утрату здоров'я. От, власне, як відшкодовують шкоду, і тут же з цієї шкоди 15% забирають. Ну, тобто ця пільга поверталась також. Але, ну, президент, власне, має якісь подвійні стандарти, тому що президент заветував цей закон. От, і, власне, ну, чорнобильці на сьогодні в такому, знаєте, ну,
Тобто Верховна Рада прийняла цей закон, а президент наклав вето.
да, наклав вето, да.
Отже, ніякі там пільги не повернулися на грудень 2014 року.
Нічого, абсолютно, да.
Про дітей ще залишилося у нас час поговорити, про наше майбутнє. Дочекайтеся за мить.
Які зміни торкнулися дітей, які народжені у учасників ліквідації на Чорнобильській електростанції?
Ага. Ну, <laughs> учасники ліквідації атомної станції, звичайно, мають дітей, і якщо вони мають дітей, то діти народжуються зі статусом. Да? Вот. І, відповідно, цей статус до 18 років. Якщо до 18 років дитина, ну, народилася здорова, і, слава Богу, все добре, все, в дитини після 18 років статусу немає, тобто все там. А якщо до 18 років встановлюють групу інвалідності, тоді дитина отримує першу категорію і отримує пільги по першій категорії, ті, які передбачені. Тобто пільги надаються в залежності, скажімо, від групи інвалідності. Які мають діти пільги народження? Раніше мали пільги оздоровлення санаторно-курортне. Це була, ну, така досить гарна програма. І в 2012 2011 році Сергій Леонідович Тігіпко був тоді віце-прем'єром, він трошки змінив закон, вносили зміни в закон, і він заклав таку норму, що якщо людина, наприклад, да, хоче поїхати, тобто може взяти гроші і поїхати в той санаторій, куди вона хоче. Да? От, власне, я там хочу, мені потрібно в Моршин. Да? Я пішла, взяла гроші на Моршин і поїхала по путівці в Моршин. От, на сьогодні дану пільгу взагалі ліквідували, тобто їздять тільки інваліди. Тобто, якщо дитина інвалід, вона може поїхати скористатися цією пільгою. Однак в санаторно-курортній сфері в цьому році просто, ну, так, відбулася якась нерозбериха, тому що люди почали оздоровлюватися аж в жовтні місяці в деяких областях. Тобто жовтень, грудень місяць, да? Тобто за літо не змогли провести тендерні процедури. І діти поїхали аж в жовтень, листопад, грудень. Тобто в той час, коли вони навчаються і коли вони мають бути в школі. Тобто це для інвалідів.
Угу.
Що стосується санаторно-курортного забезпечення неінвалідів, то якщо, скажімо, є гроші в місцевого самоврядування, то місцеве самоврядування може закупити такі путівки. Но я вам хочу сказати, що із цих областей, да, на які було роздано гроші на оздоровлення, санаторно-курортне оздоровлення, жодна область не закупила оздоровлення для дітей, які не мають там групи інвалідності.
Наприкінці ми можемо підвести такі підсумки, чого там лишилися чорнобильці, а чого вони здобули, наприклад?
Ага, чого лишилися, чого здобули? Ну, можна, звичайно.
Да, прошу.
<laughs> Да. Ну, здобути. Чорнобильців забрали практично всі пільги. Да? В них залишилося там декілька пільг. Там, да? Основна пільга, скажімо, для першої категорії – це інваліди, да? Першої, третьої групи. В них залишилось оздоровлення, санаторно-курортне оздоровлення. Да, це дуже гарна програма і це гарно, що вона є. Однак немає програми взагалі забезпечення житлом, немає програми на засоби ну, і автомобільної програми або там на придбання колясок. От, залишилася програма залишилася для першої категорії харчування. От, додаткове харчування там наказом міністра по областям розподіляється харчування, але там небагато, там десь 150-200 гривень по областям. І залишилося це для ліквідаторів. От. І залишилася сплата комунальних послуг, там 100%. От. Друга категорія. Друга категорія – це сплата комунальних послуг, там 50%. Діти, які відвідують дитячий садочок. Раніше була пільга, діти відвідували безкоштовно. На сьогодні батьки мають оплачувати перебування дітей в дитячому садочку. От, також залишилася для дітей пільга, якщо вони навчаються в загальноосвітній середній школі, залишилася пільга харчування. А ті діти-учні, які вже не навчаються, раніше було, що учень, який закінчив своє навчання в школі і, наприклад, продовжує навчатися в профтехучилищі, да, він ще вважається учень, то до 18 років його забезпечували безкоштовним харчуванням. От. І, ну, четверта категорія, скажімо, вона позбулася абсолютно всіх пільг, абсолютно всіх прав. От, тобто такий дуже недиференційований підхід. І, знаєте, дуже таке кричуче питання, працівники зони відчуження. Я б хотіла за них сказати, що раніше вони мали 150% добавка до їхньої заробітної плати, 150% від мінімальної заробітної плати. На сьогодні ну, в них немає цієї пільги. Практично цілий рік Міністерство соціальної політики, да, доблесний наш віце-прем'єр, який на сьогодні став віце-прем'єром, рік розробляли проєкт постанови, яким би регулювався порядок та розмір виплати людям, які працюють в забрудненій території, тобто на станції.
На Чорнобильській станції. Тобто на сьогодні немає ні розміру, ні порядків. Закон є, закон прийнятий, закон каже про те, що нам потрібна 39 стаття доплати за роботу в зоні відчуження. Закон каже, частина 3, що потрібно виплачувати цим людям, тому що вони працюють по списку номер 1, робота в шкідливих умовах. Однак, ну, власне, влада зволікає, і сьогодні вже новий міністр прийшов, сьогодні він мав виносити це питання на засідання Кабміну. Ну, власне, я ще сюди йшла, телефонувала в Кабмін, питання ще це не розглядалося.
З нами сьогодні була Олена Кравченко, експерт з соціальних питань і кандидат юридичних наук. Говорили про пільги чорнобильцям, що скасовано і що змінилося. Дякую вам, що завітали до нас.
Дякую.
Це була програма «Відкрита студія». Якщо вам цікаві інші теми, пишіть нам, електронну адресу ви бачите на екрані. Також на екрані ви бачите телефон, це для рекламодавців. В ефірі «Соціальної країни» ми ще обов'язково почуємось.